ДАВИД РОАС. Лососева агонія. Зі збірки «Діти». Після року у морі лососі повертаються до річок, аби розмножитися. Їх чекає довга виснажлива мандрівка. Не кожен завершить її, досягнувши мети. Документалка щойно почалася, а малюк знову заревів. Не те, щоб Маурісіо особливо цікавило життя лосося, як і життя будь-якої іншої тварини, але, гадає, передбачуваний фінал фільму «Агонія бідолашних риб», аби лише вперше і востаннє в тому житті спаруватися, хоч трохи його відволіче, дасть відпочити. Ані годинки не вдалося поспати минулої ночі. Була його черга вставати до малюка, і звершилося знову. Ціла ніч безсоння та плачу, вимагань пляшечки за пляшечкою, ручок за ручками. Брак відпочинку позначався на його ранкових заняттях. Викладав незв'язно, плутав дати, гримав на кожного, хто перебивав. Дорогою додому заснув у вагоні, перш ніж потяг рушив. Поки їв, Роза розповіла, що малюк провередував увесь ранок. Стривожено телефонувала лікареві, але той, як завжди, сказав, що з дитиною все гаразд. Звичайні собі коліки, не варто перейматися. Загалом дитина почувається чудово. Ось побачите, помаленьку усе нормалізується. Терпіння. Зараз на шляху лосося постає основна перешкода його мандрівки – пороги та водоспади швидких рік Аляски. Докладаючи надзвичайних зусиль, риби долають перепади до 3 метрів заввишки. У цьому поєдинку з рікою вони зустрічаються з іншим своїм смертельним ворогом – бурим ведмедем. Проте більшості вдається уникнути убивчих лап хижака і продовжити свій заплив у сотні кілометрів. Маурісіо намагається розслабитися. Роза сідає поруч, вдає, що дивиться документалку, краєм ока пильнуючи колиску малюка, який продовжує плакати. Без жодного бажання розмовляти, Роза також не має чого сказати, аби зав'язалася бесіда, Маурісіо намагається зосередитися на історії лососів, їхніх спробах пливти проти течії, врятуватися від ведмежих щелеп. Але плач не вщухає, тож зась. Дивується, коли Роза раптом засинає. Маурісіо мовчки спостерігає за дружиною, хоча її обличчя ніби й розніжене спокоєм, у тілі вгадується напруга, нагромаджена за стільки днів без відпочинку. 2 місяці після пологів, а вони досі не призвичаїлися до цієї істотки, що взялася керувати їхніми життями. Рішення завести дитину швидше породили обставини, а не чіткий план. Побралися, коли обом виповнилося по 30. Богу дякувати, їхнє професійне життя нарешті налагодилося. Маурісіо нещодавно став доцентом в університеті, Розу підвищили до редактора після років коректорського поневіряння у тому ж таки видавництві. Впродовж перших 3 років шлюбу мати дітей не планували. Не те, щоб відкидали таку ідею, просто призвичаїлися до способу життя, коли робиш, що хочеш і коли хочеш. Ніщо не загрожувало домашньому затишкові.
Насамперед, до такого рішення підштовхувала нетерплячка їхніх матерів стати бабусями. Те, що на початку подружнього життя здавалося невинними питаннячками щодо Розиного самопочуття, зрештою переросло у за всіма правилами атаку. Будь-який, неважливо з якої дрібниці телефонний дзвінок, будь-яке родинне гощення перетворювалися на суворий допит. Згодом питання змінилися застереженнями: «Розо, доню, тобі вже тридцяточка, час біжить, аби потім не пошкодувала», та наріканнями завуальовано погрозливими: «Я єдина на районі ще не гуляю з онуком». Маурісіо з Розою не звертали на них уваги, переконували не хвилюватися. Скоро вони подарують їм довгоочікуваного онука чи онучку, якщо вже так кортить. До натиску родинного не забарилися приєднатися ті, що вже почали насолоджуватися батьківством. Друзі наголошували на його перевагах. «То найкраще, що сталося зі мною в житті», повторювали їхні сяючі обличчя, підкріплюючи свої слова вирішальними, вважали вони, аргументами, аби переконати навіть найбільших противників продовження роду. Але чи був би ти чудовим батьком, Маурісіо? Зрештою, кожна така зустріч закінчувалася однаково. Їх змушували потримати дитину на руках, що Маурісіо з Розою навіть подобалося, хоча друзям здавалося інакше, і вони радили пройти відповідну терапію, аби позбутися усіх страхів. На четвертому році шлюбу Роза завагітніла. На щастя, вагітність пройшла легко. Не щулися, а вже вдома. Витріщаються, мов барани, на маленьке створіння, що сопе собі у колисці, яке досі не призвичаїлися називати сином. Поступово наближаючись до фіналу своєї мандрівки, лосось проживає драматичне перетворення. Змінюється колір, форма. Риби переймаються виключно подоланням перешкод, що невпинно з'являються на шляху. Впродовж всієї своєї мандрівки вони нічого не їдять. Так втрачається 40% маси тіла. Поки Роза була при надії, вони з Маурісіо змінювали свої звички. Не біда, що довелося відмовлятися від випадкових забав, щоразу, до речі, випадковіших, звикаючи до більш спокійного ритму життя. Це все тимчасово, потішали себе. Окрім того, вагітність вимагала провадити здоровий його спосіб. Влягалися рано, прогулювались, ніжились під сонцем у парку. З солідарності із Розою, зрештою, пити самому було нудно, хіба якась гостина зобов'язувала, Маурісіо скоротив споживання алкоголю. Забулися усі недільні похмілля. Все це дозволило їм проводити більше часу разом, більше насолоджуватися життям взагалі. Наївними вони не були, знали, що чекає попереду. Мало спати, підлаштовуватися під режим крихітки, завжди бути напоготові.
Натомість сподівалися спізнати тої втіхи, про яку їм стільки говорено, особливо спостерігаючи, як немовля росте. Побачите, як воно щодень змінюється, не втомлювалися запевняти друзі, які вже обзавелися первістками. Спочатку тривалі плачі, нечіткий графік годування та зміни пелюшок здавалися їм звиклими за таких обставин. Припускали, що поведінка Пабліто, так вирішили його назвати, для новонародженого норма. Але те, що спочатку сприймалося у їхньому житті новинкою, перетворилося на нестерпну рутину. Щомиті Пабліто вимагав до себе уваги. То він був голодним, то хотів спати, то не хотів, але мусив бачити їх зі своєї колиски посеред їдальні, то було обісриця. Малюк перетворився на абсолютний центр їхнього існування. Що далі просуваються лососі у своїй мандрівці, то вужчими та мілкішими стають річки, а вони самі – легкою здобиччю для орлів та іншого повітряного хижацтва. Проте, завдячуючи своїй чисельності, більшості риб вдається врятуватися від крилатих нападників. Щоранку Роза залишалася вдома, поки Маурісіо їздив до університету відчитати лекції. Повертався і підміняв дружину, сам опікуючись малюком, чим Роза користалася, аби скупатися і трохи відпочити. Нагодованого і чистенького Маурісіо, він з'ясував, що малюк має щось на кшталт радара, який спрацьовує за найменшої спроби відійти більше аніж на 3 метри, клав Пабліто до колиски в їдальні і сідав поруч, намагаючись підготувати матеріали лекції на завтра або подописувати кілька статей, на які зголосився незадовго до народження сина. Роза між тим замикалася у маленькій кімнаті, що перетворилася на її кабінет, налаштована узятися до своїх редакторських обов'язків. Директор не заперечував, аби вона працювала з дому. Однак спроби зосередитися були марними. Малюк, можливо, його налякав сон чи звук, що залетів на двору, або спровокований нею чи Маурісіо, прокидався і заходився плачем, вимагаючи її уваги. Власне, аби вона взяла його на руки і ходила з ним туди-сюди по хаті, намагаючись заспокоїтись. І годі було повертати малюка до колиски, доки він і цього не вимагатиме. Поступово вони навчилися розуміти значення усіх численних вибриків цього деспота. Із притаманною медикам зарозумілістю педіатр запевняв, що все нормально, особливо нічого не пояснюючи, вкотре рекомендував чекати. Пабліто – дитина здорова. Зі свого боку бабусі, покликаючись на досвід поколінь, радили дати малюкові наплакатися. Він сам собі замовкне, коли побачить, що на нього не звертають уваги. Всупереч власним порадам, за першої ж нагоди невтомно хапали його на руки і утішали, всіляко пістуючи, щоразу, коли навідувались. Певні друзі, завдяки батьківству усі поробилися професорами педагогічних наук, попереджали, що ні в якому разі не можна забороняти малюкові плакати, це може травмувати його з колиски. Проте жоден з членів цієї вченої ради не дав їм чарівного рецепта, який би повернув утрачений спокій.
У цьому домі було неможливо щось зробити, аби не розбудити малюка. Якщо спроби батьків зосередитися на своїй роботі були приречені на невдачу, те саме стосувалося, скажімо, читання. Романи відправились у заслання на найдальші полиці до кращих часів. Газета, коротеньке оповідання – все, що могли вони проковтнути межі вередуваннями і вередуваннями. З фільмами та серіалами аналогічно. На найцікавішому місці Пабліто прокидався і вимагав, аби його носили туди-сюди по хаті, поки знову не засне. Потім вже в ліжку і пошепки той, хто лишався на канапі, переказував іншому пропущене, якщо вдавалося боротися зі сном, поки носій не повернеться. Спочатку гадали ставити на паузу і чекати, сподіваючись, що то ненадовго, але, повертаючись, завжди знаходили одне одного на канапі в обіймах Морфея, тож вирішили, нехай хоч хтось насолодиться серіалом. Секс теж приберегли до кращих часів. Гострий нюх веде лососів прямісінько у води, де вони народилися. Там, після жорстоких поєдинків, вони спарюються. Тоді самиця робить у ріні дна неглибоке гніздо і відкладає у нього ікринки, аби самець їх запліднив. Попри усе своє виснаження, Маурісіо з Розою не бажають лишати Пабліто на бабусь. Завжди кепкували з деяких друзів, що на четвертий після пологів день підкидали немовля, наче яку меблину діду бабі, аби вирватися кудись на забаву. Ми народили сина не для того, щоб його виховували ви, вічно повторювали вони затятим бабусям. Погодитись на таке їм видавалося аморальним з простої причини. Те, чого вони насправді жадали, про що мріяли, одного ранку їх вкрай збентежило відкриття, що їхні мрії співпадають, бодай на мить звільнитися від крихітки і тихенько посидіти вдома. Бодай якась пауза між плакати, їсти, какати. Окрім того, усі два рази, коли вони піддавалися спокусі лишити Пабліто з котроїсь із бабусь, насолодитися моментом свободи не вдалося. З одного боку, думали, він надто маленький, позабували, що й бабусі свого часу були мамами, з іншого, боялися звикнути до відсутності малюка. Задоволення, отримане швидкоплинною кількагодинною свободою від свого мучителя, муляло їм. Почали заздрити друзям, які дітей ще не завели. Відчували, що власні життя почали розпливатися, стиратися з появою малюка, якого вони, звичайно, люблять, але чиє владарювання над ними, здавалося, не скінчиться ніколи. Лосось завершив свій шлях. Тут почалося його життя, тут воно й скінчилося. Продовження існування виду – нагорода за численні випробування. Навіть їхні тіла насичують русло ріки, даючи потомству можливість розвиватися у багатому поживою середовищі, що сприяє виживанню багатьох інших видів, існування яких також від цього залежить. Отже, лососова Одіссея добігла кінця. Ріка, що бачила його народження, стала тепер йому могилою.
Нарешті Пабліто засинає. Маурісіо не наважується поворухнутися. Роза, здивована тривалою тишею, прокидається. Голос оповідача з документалки привертає увагу обох. На екрані видно невеличку, майже без води річечку, де тріпочуться кілька конаючих лососів. Всі вони виглядають жахливо. Облупилася значна частина шкіри, видно бліду драглисту плоть, ніби їхні тіла уже розкладаються. Усі роззявляють роти, оскаженіло рухають зябрами, намагаючись дихати. На фоні агонізуючих риб з'являються слова подяки. Малюк знову реве. Лососева агонія. Давид Роас.